Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Вже через місяць буде два роки з дня початку повномасштабної війни та віроломного нападу терористичної організації Росії на нашу країну. Наші сміливі воїни незламно продовжують боротися за незалежність нашої батьківщини, як і їх пращури часів Української Народної Республіки. Шануючи честь та незламність українського народу в боротьбі за свою державність у всі часи, ми хочемо представити вам на огляд сувенірну банкноту сто карбованців в сувенірній упаковці, випуск якої був присвячений до сторіччя подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років. Обов'язково підписуйтесь на канал і починаємо наш огляд. Яскраву сторінку до літопису фінансово-кредитної системи України вписали буремні роки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років. Одним із перших законодавчих актів Центральної Ради У Ен Ер був закон про заснування Українського державного банку, який відіграв важливу роль у визвольних змаганнях українців тих років, а також у набутті ними власного досвіду банківництва. Упорядковуючи державне життя України, Центральна Рада прийняла рішення про випуск українських грошових знаків. На відзначення сторіччя подій Української революції сімнадцятих — двадцять перших років і перших українських паперових грошей в дві тисячі сімнадцятому році Національний банк України випустив сувенірну банкноту сто карбованців, яка відтворює дизайн першої української банкноти – державного кредитного білету номіналом сто карбованців. Зображення на цій банкноті тризуба стало одним із головних чинників утвердження великокняжого знака Володимира Великого як державного герба У Ен Ер і майже на два місяці випередило відповідний закон Центральної Ради про державний герб. Державний кредитний білет тисяча дев'ятсот сімнадцятих років номіналом сто карбованців відображав також світоглядні засади державного будівництва України. Зокрема, номінал на першій українській банкноті було зазначено чотирма мовами – українською, російською, польською та єврейською – ідіш. Цим молода держава декларувала повагу до представників усіх націй і народностей, що проживали на етнічних територіях України, підтверджувала їх свободу і рівні права з титульною нацією. Стосовно походження назви карбованець є декілька версій. За однією з них походження даного терміну сягає коріння давніх часів, коли на території сучасної України поширеним був метод записування розрахунків боргів шляхом нанесення карбування на дерев'яній палиці або лозині спеціальних позначок. Інша версія заснована на тому, що у вісімнадцятому столітті в Російській імперії, у тому числі й на українських землях, в грошовий обіг потрапили срібні рублі нового зразку з косою насічкою, карбуванням, на гурті замість більш звичних гуртових написів.
Також має право на життя припущення, за яким виникнення своєї назви карбованець завдячує методу виготовлення монет карбуванням. Не варто забувати і про те, що слово «рубль» та «карбованець» можуть мати спільне походження від слов'янського «рубати». Свого часу стародавні гривні розділяли методом рубання на чотири частини – рублі. А ось як виглядали справжні сто карбованців тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Один карбованець містить сімнадцять цілих чотириста двадцять чотири тисячних частки чистого золота, зазначення про що ми бачимо на ліцевій стороні банкноти в нижній частині тризуба. Поділявся один карбованець на дві гривні або двісті шагів. Основне зображення ліцевого боку сувенірної банкноти – стилізований державний кредитний білет тисяча дев'ятсот сімнадцятого року номіналом сто карбованців, ліцевий бік, ліворуч від якого написи «Україна» угорі, до подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого унизу, над написом ліворуч тризуб, історичний символ, який розташований на кредитному білеті тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Основне зображення зворотнього боку сувенірної банкноти – стилізований державний кредитний білет тисяча дев'ятсот сімнадцятого року номіналом сто карбованців, зворотній бік, праворуч від якого написи «Україна» угорі, до подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого та сто років унизу. Під час виготовлення сувенірної банкноти використовано спеціальний захищений папір, який складається з волокон льону до вісімдесяти п'яти відсотків та бавовняної целюлози. Папір банкноти містить локальний водяний знак у вигляді тризуба, середній зуб якого увінчаний хрестом. Розміри банкноти вісімдесят на сто сімдесят міліметрів. Тираж банкноти сто карбованців в сувенірній упаковці складає вісімдесят тисяч екземплярів. Обов'язково залишайте в коментарях враження про цю сувенірну банкноту. Нам буде дуже цікаво почути ваші думки. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково дивіться наступні огляди каналу Монетний двір. До зустрічі!